Друзі, всім привіт! Ви на каналі Іра Ромашка, і сьогодні ми будемо продовжувати грати в гру One Level два, друга частина. В минулому відео ми закінчили на сто сімдесят шостому левелі. Ну що, починаємо. Рух е, життя, е, колючки смерть. Е, Тут потрібно рухатися і не попадатися на колючки ось ці. Ай, ну воно в мене заглюкло. Так, цей level не дуже легкий. М. І все, ми так легко пройшли сто сімдесят шостий. Ну, звичайно, з першого разу, але добре. Е, Ключ невидимка. <clears throat> Ну, ми його легко знайшли. Переходимо на сто сімдесят восьмий level. Ось так. Не потрібно думати, потрібно діяти. Ну, добре. А, давайте діяти. Е. Фух, так. сто сімдесят дев'ятий передостанній level. Хардкор. Ми пройшли, ура, цей хардкор. Пора вибиратися. Потрібно просто так на стінку понажимати пальцем. І все, ми на свободі. Код сто вісімдесят один тут, код сто вісімдесят один. Вау, ми вийшли. Є ще третя частина. І ми будемо там грати, і, напевно, нас знову спіймають, і ми будемо знову проходити ці левели. Так. І все, дивіться, я ось тут бачу, ось тут є код. Тут тут вісімдесят перший код. І, о, тут, дивіться, якась гра. А, а ну це ви можете, якщо хочете, пограти в таку гру. Вона така яскравенька.
О, в мене вже рекорд п'ять. Ех. Ой. Ну, це така гра зі ось таким шмеликом. Ми за нього граємо. Ну, ось така гра. Ну що, друзі, якщо сподобалася ось ця частина One Level два, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал, мені буде дуже приємно. А зараз чекайте нових відео і до зустрічі!